Вітаю, шановне сталкерство! В цьому короткому відео я хотів би висловитися із приводу одного дуже дискусійного питання серед фанатів феноменальної сталкерської серії, а саме мова піде про так званий канон. Чому навколо цього часто виникають запеклі суперечки, що не так із цією священною сталкерською коровою, і звідки ці дискусії навколо канону взагалі взялися? На зв'язку Вольницький, не забудьте про вашу канонічну вподобайку і починаємо. Перед тим, як перейдемо безпосередньо до бази, тобто до сталкерського канону, то спочатку слід розібратися, що воно таке взагалі цей канон, коли мова йде саме про ігри. Зазвичай цей термін частіше всього використовується, коли мова йде про сюжетні ігри, незалежно від того, чи це коридорний горор, чи величезна гра із відкритим чи напіввідкритим ігровим світом. Для мультиплеєрних проєктів поняття канон використовується значно рідше, адже далеко не всі онлайн-ігри мають якийсь свій лор. Ігровий канон – це відповідність ігроладних, історичних, сюжетних, світобудівних аспектів офіційному джерелу, тобто інформації від творців даного ігрового проєкту. Фанатське напрацювання, як от модифікації, фанфіки, арти тощо, у переважній мірі каноном не є, проте іноді офіційні творці можуть їх визнати таким. Говорячи вже про наш улюблений Сталкер, то історія створення цього ігрового всесвіту бере початок на зламі тисячоліть, тоді, коли G S C Game World ще тільки починали свій шлях в ігровій індустрії та мали порівняно небагато досвіду. Тінь Чорнобиля пройшла справжню епопею під час процесу її розроблення, так само, як і Чисте Небо із його десятком патчів на релізі. Справа в тому, що розробники не просто хотіли створити хороші ігри, а прагнули зробити щось революційне. Проте вище голови не стрибнеш, тому виникла ситуація, коли в Т Ч, а потім і в Ч Н чимало аспектів не працювали належним чином, як це тоді було представлено в передрелізних матеріалах. На кінцевому етапі Тінь Чорнобиля кілька разів перенесли, вирізали купу вмісту, і таким чином вийшла гра, яка наполовину складалася зі старих ідей. Однак це і не завадило стати успішною. В той же рік була започаткована книжкова серія «Сталкер», яка складалася із десятків книг. Вийшли як збірки невеликих новел від переможців у літературному конкурсі від G S C Game World, так і великі романи. Але момент був у тому, що G S C дали авторам повну творчу свободу та не вимагали жорсткого дотримання постулатів, які властиві ігровому всесвіту оригінальної серії. Таким чином, у кожного автора зони і сталкери були геть різними. В когось це було ще більш небезпечне місце, ніж в іграх, в когось це просто поле бойових дій, а часто зона була декорацією. Тому фанатів свого часу від такого різноманіття просто кипіла довбешка. Почали цінувати ті твори, які були максимально в дусі оригінальної гри.
Так само і з модами. Багатьох просто насторожили проєкти, в яких модороби додавали те, що ніякого відношення до Чорнобильської зони та сталкерства взагалі немає. На додачу, нюанс полягає і в тому, що переважна більшість книжок серії Stalker вийшла, на жаль, російською мовою і для російської аудиторії в першу чергу. Модів від росіянців, звісно, теж спочатку було дуже і дуже чимало, і ця тема багатьом зайшла. Зокрема і через те, що моди це ж халява. І починаючи десь із року так дві тисячі чотирнадцятого почало все більше з'являтися модифікацій, які не потребували навіть оригінальної гри, а також зіграло роль і те, що в багатьох комп'ютери просто вже не справлялися із новинками ігрової індустрії, тому залишилося грати в сталкерські моди. Деяких же, як от мене, тривалий час нічого іншого, крім модифікацій, взагалі не цікавило. І на жаль, через те, що джі ес сі свого часу зробили дуже значну ставку на схід, що потім зіграло з ними злий жарт, то всі ці розмови про канон в сталкері походять саме із російськомовних форумів та інших спільнот. Благо, тепер русское сообщество пішло самі знаєте в якому напрямку. А також через те, що орки дуже окупували нашу сталкерську тему, то вони вже настільки знахабніли, що примудрялися звинувачувати самих же розробників у порушенні канонів їхнього ігрового всесвіту. Наприклад, коли продемонстрували концепт-арт нового мутанта Псі-Оленя. Та й загалом, таких прикладів можна навести чимало, але думка рабів нікого не цікавить. Також між покликом Прип'яті та серцем Чорнобиля минула вже ціла епоха. Ігри вже далеко не ті, що були раніше, і світ геть інакший, тому канони теж уже геть інші. Наприклад, складно уявити сучасну гру, в якій взагалі не буде жіночих персонажів. Якщо що, то я дуже позитивно ставлюся до того, аби в продовженні були сталкерші. І ще цікавим прикладом є те, що в старій сталкерській серії більшість зброї мала затвори із неправильного, тобто лівого боку, тоді як у передрелізних матеріалах затвори автоматів зробили з правильної сторони, адже лівозатворні калаші в двадцять третьому році виглядають дуже тупо. Те саме і з українською в Сталкері. Раніше каноном був Чорнобиль, а тепер нарешті став Чорнобиль. І є певний натяк на те, що назва угруповання захисників людства від зарази зони в українській локалізації дещо зміниться. В цьому тексті на офіційній сторінці гри виділили слова воля та обов'язок. Вони написані із великої літери, хоча в даних випадках можна було написати будь-які із десятків інших, але вирішили додати саме ці, які є назвами сталкерських угруповань. І ще якщо глянути сторінку іншими мовами, то все сходиться. Тобто, швидше за все, в українській локалізації української гри назва сталкерського угруповання буде красивим українським словом обов'язок, а не якийсь там гівняний росіянський долг. Підсумовуючи, слід сказати, автори будь-якого художнього твору, в тому числі ігор, самі вирішують канонічність тих чи інших аспектів, які пов'язані із їх творінням. Але фанатам не слід дуже на тому зациклюватися, бо фанатська творчість надзвичайно важлива для того, аби всесвіт виходив далеко за межі платформи першого джерела та розвивався. Тим більше, що у випадку зі сталкерським є чимале поле для фантазій.
Головне, аби все було логічно та цікаво для цільової аудиторії такої фанатської творчості. А фундамент для канону сталкерського всесвіту полягає в тому, що це українська гра про українців, від українців і в першу чергу для українців. І ніщо не зупинить ідею, час якої настав.
You cannot kill God. Just like you cannot get rid of the sky up above. I am blind, but it is you who cannot see.